Коли Україна вступить в НАТО? 20 квітня генсек НАТО Єнс Столтенберг неочікувано відвідав Україну. Одні експерти називають цей візит підготовкою до українського контрнаступу, інші – підготовкою до вступу в Північноатлантичний альянс. Саміт НАТО у Вільнюсі, який відбудеться у липні 2023 року, стане місцем, де з'явиться відповідь на стратегічне питання, чи отримає Україна запрошення до альянсу. Слова Столтенберга у Києві вселяють певний оптимізм.
Україна обирає своє майбутнє в євроатлантичній родині, майбутнє України в НАТО. Всі члени Альянсу з цим згодні.
Але якщо під час Вільнюського саміту Україну так і не запросять до НАТО, це матиме серйозні наслідки для всієї системи безпеки на європейському континенті. Це вкотре покаже, що Путін зберігає вплив на альянс та його потенційне розширення. Подібна нерішучість може стати повторенням 2008 року, коли незапрошення України та Грузії до альянсу мало наслідки у вигляді агресії Росії проти Грузії, анексії Криму, війни на Донбасі, а згодом і повномасштабного вторгнення в Україну у 2022 році. Розуміючи острахи всередині альянсу, українська влада грає на випередження. На спільній прес-конференції з генсеком НАТО президент України Володимир Зеленський наголосив, що будь-які гарантії безпеки не є альтернативою членства в НАТО.
Ми хочемо розуміти, коли Україна буде в НАТО. А також ми хочемо гарантій безпеки на цьому шляху. І ще раз хотів би я підкреслити, ми не готуємо альтернативу членству в НАТО і не розглядаємо це як компроміс.
Втім, президент підкреслив, що гарантії безпеки на шляху до альянсу є не менш важливими. Експерт Олександр Краєв вважає, що Україна цілком може розраховувати на отримання таких гарантій від окремих членів альянсу, зокрема США та Великої Британії. Як приклад, він навів кейс Фінляндії та Швеції, які отримали персональні гарантії безпеки від американців та британців на період, поки 30 країн-членів альянсу розглядатимуть їхні заявки на вступ до НАТО. Не секрет, що на Заході достатньо скептиків, які виступають проти того, щоб на Вільнюському саміті Україна отримала пропозицію щодо членства в НАТО. Зазвичай їх побоювання зводяться до трьох аргументів. Аргумент перший – нібито вступ України не посилить НАТО і навіть дискусія про таку можливість може зруйнувати єдність Заходу. В противагу цьому можна привести слова Олексія Резнікова, який вважає, що Україна стала членом НАТО де-факто, а не де-юре, тому що Україна має найсучаснішу зброю і розуміння, як її використовувати. Якими б повільними та місцями нерішучими не були поставки озброєння, єдність Заходу у цьому питанні важко поставити під сумнів. Аргумент другий. Багато країн-членів НАТО побоюються членств України, бо, на їхню думку, це посилить аргументацію Путіна про те, що Росія оточена ворогами і допоможе йому ще більше мобілізувати народ на підтримку війни.
Про яку ще більшу мобілізацію йде мова, якщо навіть російський Левада-центр проводить дані, де наприкінці березня цього року 72% населення Росії підтримують дії російської армії в Україні. Аргумент третій. Деякі члени НАТО бояться надати Україні запрошення до вступу під час Вільнюського саміту, бо це означатиме негайне використання 5 статті Вашингтонського договору і негайне залучення НАТО у триваючу війну. Перед українським керівництвом на найближчі місяці стоїть непроста, але реальна задача побороти ці аргументи та знезброїти скептиків, тим паче, що у цьому питанні Україна не залишається наодинці. У спільній статті прем'єр-міністрів Польщі, Чехії та Словаччини йдеться про те, що НАТО має окреслити чіткий шлях до членства України, коли будуть відповідні умови, а до того бути готовим надати гарантії безпеки, які раз і назавжди знімуть з України статус сірої зони. Лідери Польщі, Чехії та Словаччини розуміють, якщо Україна впаде, вони будуть наступною ціллю росіян. Тому головна задача наших дипломатів полягає у тому, щоб подібне розуміння було у кожного члена Альянсу. Це складно, але цілком реально. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте свої коментарі. До зустрічі!